Що злітає як ракета і сідає як літак, доставляє на орбіту вантажі, може перебувати в космосі тривалий час, але при цьому не є спейс-шатлом. Знайомтеся, це X тридцять сім B або Orbital Test Vehicle, ракетоплан НАСА, Військово-космічних сил США і просто один із найзагадковіших ракетних проєктів в історії. Це одна з тих програм, які начебто й перебувають на видноті, проте крім цього зовнішнього вигляду про них практично нічого не відомо. Ви потрапили в кабіну космоплана Альфа Центавра, вашим штурманом буду я, Павло Поцелуєв. Пристібайте ремені та сідайте зручніше, адже сьогодні я розповім вам про те, що все-таки вдалося накопати про проєкт Ікс тридцять сім.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Історія нашого ракетоплана починається в дев'яності роки минулого століття. Тоді НАСА разом із військово-повітряними силами США запустили спільний випробувальний проєкт під назвою ікс сорок. Мета – створити прототип апарату, який дасть змогу швидко виводити на орбіту корисне навантаження або розгортати його безпосередньо зі свого борту і повертатися назад на Землю. Платформою було обрано ракетоплан, по суті літак, на якому встановлено ракетні двигуни для роботи за межами атмосфери Землі. ікс сорок не був повним прототипом, його основним завданням було успішно сісти після скидання з іншого літака або гвинтокрила. Тобто перевірити аеродинамічні характеристики і реалістичність самого концепту ракетоплана такої конструкції. Будувати повнорозмірний апарат для таких цілей не було сенсу, тому компанії Boeing і Honeywell створили макет розміром у вісімдесят п'ять відсотків від майбутнього ракетоплана. За основу було взято Space Shuttle, чия форма вже добре проявила себе в космічних польотах і у поверненні на Землю. Успішні випробування були проведені з першого разу. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року гвинтокрил ю ейч шістдесят Black Hawk ве пе ес США скинув ікс сорок над базою Holloman у Нью-Мексико. Прототип спустився з висоти дві тисячі вісімсот метрів і подолав дистанцію в чотири кілометри, а потім приземлився на злітно-посадковій смузі. І авіоніка, і гальмівні парашути показали, що концепт цілком живучий і його можна розвивати далі. Однак з якихось причин ве пе ес США на цьому етапі втратили інтерес до ракетоплана і його під своє крило забрало НАСА. Агентство вдосконалило поверхні космольоту і попрацювало над його системою навігації та посадки. До дві тисячі першого року ікс сорок здійснив ще сім успішних посадок, показавши, що як планер прототип чудово справляється з поставленим завданням. Після повернення з орбіти він здатний направити себе на посадкову смугу і м'яко повернути корисне навантаження, а потім буде готовим до повторного використання.
До речі, нещодавно на каналі вийшов ролик про те, чому повторне використання – це ключ до успіху приватних космічних компаній. Після перегляду ви зрозумієте, чому SpaceX є останнім космічним гігантом у своєму роді. Дуже раджу звернути увагу на це відео, посилання буде в описі. Та повернемося до наших іксів. До дві тисячі другого року перспективність і надійність технологій було підтверджено, тому НАСА виділило Boeing трохи більше трьохсот мільйонів доларів на створення повноцінного прототипу. Спочатку планувалося, що апарат доправлятимуть на орбіту у вантажному відсіку свого старшого брата Спейс-Шаттла, а основним його завданням стане ремонт і обслуговування супутників. Але після підрахунків НАСА дійшло висновку, що виводити один ракетоплан на борту іншого <laughs> надто дорого, тож вирішили трохи змінити проєкт, так щоб його могла вивести в космос ракета-носій ю ел ей Delta чотири, основна американська робоча ракетоконячка на той момент. І десь у той самий час, після того, як у проєкт внесли зміни, історія заносить його до папки «Засекречено». Перспективним ракетопланом зацікавилася агенція DARPA, що розробляє інноваційні військові технології. Відкритої інформації практично не залишилося, але ж це зовсім не означає, що мені нема чого вам розповісти. Перший прототип корабля ікс тридцять сім не був призначений для космічних польотів. Він продовжив справу ікс сорок, проте вже в повному масштабі і з повноцінними навігаційними системами. З дві тисячі п'ятого до дві тисячі шостого року було виконано шість скидів з іншого літака White Knight від компанії Scaled Composites, яка зараз входить у відому вам Northrop Grumman. Усі тести пройшли успішно, за винятком першого, в якому апарат викотився за злітно-посадкову смугу і трохи пошкодив шасі. DARPA разом із НАСА продовжували вносити незначні зміни в конструкцію ікс тридцять сім ей, кожен новий політ випробував ці рішення і давав змогу компанії довести проєкт до льотного рівня без необхідності запускати його в космос. Програмі було остаточно дано зелене світло, і в дві тисячі шостому році вже за новим проєктом завершили будівництво ікс тридцять сім бі повноцінного ракетоплана. Його довжина у фінальній версії становила близько чотирьох з половиною метрів, а маса п'ять тонн. До слова, спочатку в НАСА планували запускати космоплан просто верхи на другому ступені ракети, без головного обтічника, але з часом агентство переглянуло це рішення. Проводити додаткові аеродинамічні дослідження було накладно, а ризики втратити апарат разом із цінним корисним навантаженням не були варті такої економії. Тож із самого початку ікс тридцять сім бі запускають як звичайний супутник, укритий від щільної атмосфери на першому етапі польоту головним обтічником. Загалом до кінця дві тисячі шостого року програма для ікс тридцять сім остаточно сформувалася і отримала ім'я Orbital Test Vehicle, у перекладі випробувальний орбітальний апарат. Випробувальним у цьому випадку є не сам космоплан, а те корисне навантаження, з яким він працює, і про яке ми поговоримо пізніше.
Згідно з контрактом, О Ті Ві включила два космічні апарати. Обидва мають базове ім'я ікс тридцять сім бі і розрізняються цифрою, якою їх позначає Боїнг – одиничка та двійка, що досить очевидно. Вже після завершення програми Space Shuttle і перших трьох успішних польотів обидва ікс тридцять сім помістили в колишній дім човників Orbiter Processing Facility у космічному центрі імені Кеннеді у Флориді. Тоді ж НАСА заявило, що апарат здатний здійснювати посадку на ту саму смугу, куди сідали шатли, тому навіть частина команди, що займалася проєктом великого багаторазового корабля, була переведена на роботу з ікс тридцять сім бі. У нас на каналі є дуже докладний ролик про те, як літали шатли. Ви знайдете посилання на нього за підказкою в правому верхньому куті або в описі. Таємничий корабель дійсно дуже схожий на Space Shuttle. Спереду є ніс такої ж форми, а з боків аналогічні трикутні або дельта-крила. Але зверніть увагу на задню частину. У ікс тридцять сім вона витягнутіша і ширша, а також має ві-подібне крило, що створює додаткову підйомну силу і одночасно стабілізує апарат. Для управління в польоті використовується набір невеликих маневрових двигунів у передній і задній частинах апарата, а на кормі встановлено єдиний двигун. Знову ж таки, цікава деталь. Двигун розташовано не на геометричній осі апарата, проте все ще на осі, що проходить через його центр маси. Шотландсько-американський блогер Скотт Менлі у своєму ролику говорить про те, що у версії, яку від самого початку розробляло НАСА, планувався двигун на гасі та перекису водню, а от актуальна версія від космічних сил використовує двигун на дуже токсичному монометилгідразині та тетраоксиді діазоту. Це, власне, і є причиною, через яку апарат обслуговують хлопці в красивих захисних костюмах. За словами все того ж Скотта Менлі, агрегат має видавати від сімсот до дев'ятисот ньютон тяги. До речі, видавати ньютони тяги нашому каналу Альфа Центавра допомагаєте насамперед ви, глядачі та читачі проекту. Кожен ваш лайк, коментар, кожна підписка – це плюс маленька кінська сила в наш величезний двигун. Ну а реального прискорення надають наші спонсори на YouTube, на Патреоні та в Телеграм. Про це розповім наприкінці відео. А поки не забудьте, будь ласка, лайкнути ролик і підписатися на канал, якщо раптом з якихось дивних причин ще цього не зробили. Спасибі! Як і у шатла, у його молодшого брата є вантажний відсік із дверцятами, що розкриваються. Його розміри дві цілих одна десята метра на одну цілу дві десятих метра. Фотографій цього відсіку ніде немає, але наймовірніше він справді копіює спейс-шатлівський з поправкою на розміри і відсутність кабіни для екіпажу. З певного моменту апарат точно зміг нести сонячну панель, яка висувається на довгій щоглі разом із відкриттям вантажного відсіку та розгортається. Цілком можливо, там використовуються гнучкі фотоелементи, на кшталт тих, які нещодавно були встановлені на Міжнародній космічній станції.
Вони не займають багато місця під час запуску і мають вигляд досить тонкого рулону. Про наявність цієї сонячної панелі ми можемо говорити впевнено з однієї простої причини. дві тисячі дев'ятнадцятого року фотограф Ральф Ванденберг зміг отримати детальний знімок ракетоплана на орбіті. Застосувавши комп'ютерне опрацювання і трохи уяви, він зміг розгледіти на знімку розгорнуту сонячну панель і відкритий вантажний відсік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колишня керівниця ве пе ес Гізер Вілсон заявила на форумі Aspen Security, що ікс тридцять сім бі може бути здатний літати досить низько, щоб використовувати атмосферу Землі для зміни своєї орбіти. Це дасть змогу здійснювати маневри, які не дозволять умовним супротивникам США точно передбачити, як рухатиметься апарат. Згідно з повідомленнями Пентагону, кілька років тому на ікс тридцять сім бі встановили новий службовий модуль, що дає змогу доставляти на орбіту більшу кількість експериментів. Під час польоту дві тисячі двадцятого року апарат вивів невеликий супутник Falcon Sat вісім, який містив п'ять експериментальних корисних навантажень, розроблених НАСА і ве пе ес США. Це був перший випадок, коли військові розкрили будь-які подробиці про такий вантаж. Що приводить нас до іншого цікавого моменту. Ракетоплан, вочевидь, має змогу виводити на орбіту супутники, насамперед невеликі апарати. Однак ані НАСА, ані ве ка ес жодного разу не доповідали про такі супутники до ООН і не вносили їх до жодних каталогів. З огляду на цікаву еліптичну орбіту самого ікс тридцять сім і його прольоти краєм атмосфери, що змінює орбіту апарату і не дає змоги її точно передбачити, можна сміливо припускати, що саме такі торкання атмосфери можуть використовуватися США для виведення секретних супутників. Наприклад, у рамках польоту о ті ві п'ять з дві тисячі сімнадцятого року ракетоплан тривалий час залишався непоміченим, поки любителі не знайшли його на орбіті з нахилом п'ятдесят чотири з половиною градуси на висоті триста п'ятдесят шість кілометрів. Відомо, що він тоді вивів три кубсати, проте ні їхні орбіти, ні призначення так і не були розкриті. Згідно зі звітом ве пе ес, у рамках програми проводять випробування вдосконалених систем наведення, навігації та управління, авіоніки, систем теплового захисту, конформної багаторазової ізоляції, легких електромеханічних систем польоту, вдосконалених рушійних установок, просунутих матеріалів, а також технологій автономного орбітального польоту, повернення і посадки. Очевидним із цього списку, мабуть, був тільки останній пункт. Ясна річ, використання апарату військово-космічними силами США і агентством DARPA наштовхує на думку, що він необхідний для розробки якоїсь космічної зброї або шпигунства з орбіти. Але, якщо чесно, я сумніваюся, що сам ікс тридцять сім бі використовується саме з цією метою. Пентагон кілька разів заявляв, що апарат не здатний нести зброю і єдине його призначення – це дослідження. У районі дві тисячі дванадцятого року журналісти вкинули версію про те, що ракетоплан стежить за китайською станцією Тяньгун один, проте досить було порівняти їх орбіти, щоб зрозуміти, що це просто неможливо.
З більш-менш реалістичних або навіть доведених варіантів того, що може нести на собі апарат, я можу виокремити рухову установку на ефекті Холла, схожу на ту, що зараз використовують супутники SpaceX Starlink. Абсолютно точно відомо, що НАСА проводило випробування з неможливим, у лапках, двигуном і ем Drive, однак начебто вони були обмежені лише одним польотом. Як розвідувальний апарат, ікс тридцять сім навряд чи цікавить військових, передусім тому, що це ракетоплан, який має повертатися на Землю, а не супутник, усю масу якого можна зайняти датчиками і сенсорами. А ось тестувати нові типи цих датчиків і сенсорів на ікс тридцять сім бі цілком зручно, так що, напевно, це одне з основних його призначень. Апарат дає інженерам і вченим унікальну можливість помістити щось у відкритий космос, протримати там це щось кілька років, а потім повернути на Землю і перевірити, як воно себе відчуває. Аналогічну можливість надає тільки Міжнародна космічна станція, проте вона не є проєктом США і військові або просто проривні наукові дослідження на ній не проводяться. Ще з підтверджених експериментів на ікс тридцять сім бі перевіряли комп'ютерну систему охолодження O H P або Oscillating Heat Pipe і теплоізоляційні матеріали для космічних апаратів. А в нещодавному польоті лабораторія океанічних досліджень НАСА тестувала технологію передавання сонячної енергії з орбіти на Землю в рамках експерименту PRAM. Ну а НАСА перевіряло вплив космічної радіації на експериментальні матеріали і на насіння рослин. Я залишу посилання на всю наявну інформацію про ці дослідження в описі. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року ракетоплани серії ікс тридцять сім бі здійснили шість успішних орбітальних польотів, кожен з яких тривав довше за попередній: двісті двадцять чотири, чотириста шістдесят вісім, шістсот сімдесят чотири, сімсот сімнадцять, сімсот сімдесят дев'ять і нарешті дев'ятсот вісім діб, фінальний на сьогодні політ корабля під номером один, який завершився зовсім недавно, дванадцятого листопада. Історія ікс тридцять сім – це справжній космічний детектив. Ось він, апарат, який начебто перебуває перед нашими очима і про запуски якого ми всі знаємо, і водночас це таємничий і загадковий дослідницький комплекс, що зникає з радарів любителів космосу і встановлює рекорд за рекордом у плані автономного орбітального польоту. Цей апарат навряд чи несе на собі зброю і швидше за все сам не є супутником-шпигуном, однак він допомагає досліджувати і розробляти технології для подібних супутників, а також виводити їх на орбіту, навіть у порушення вимог ООН, яких США дотримувалися аж до запуску цієї програми О Ті Ві. ікс тридцять сім бі – це відгомін програми Space Shuttle, що приваблює любителів космосу своєю загадковістю. Зніми цей шар секрету і таємничості, і перед нами виявиться звичайна випробувальна орбітальна платформа, яку зараз, до речі, намагається скопіювати Китайська Народна Республіка.
Я впевнений, що після закриття програми ми потроху будемо дізнаватись все більше деталей про те, як працював апарат, які експерименти проводилися на його борту і які супутники він виводив на орбіту. А доти нам залишається стежити за запусками X тридцять сім B, ловити крихти інформації і збирати їх для вас ось у такі цікаві відео. Тож залишайтеся з Альфа Центавра і не забувайте головного, ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок. Друзі, маємо два традиційні способи щомісяця підтримувати Альфа Центавра на YouTube і на Патреоні. Від одного долара на місяць вона дає змогу вам мати ранній доступ до таких роликів, обирати разом із нами теми майбутніх відео, а також отримувати деякі невеличкі ексклюзиви. Просто зараз на обох майданчиках триває голосування за тему наступного власного відео Альфа Центавра. Ми вдячні всім, хто підтримує наш проєкт, адже ми не публікуємо на каналі рекламні інтеграції і існуємо виключно на донати від вас, простих глядачів. У закріпленому під відео коментарі я залишу посилання на всі способи відправити нам донат. Там можна як підписатися на щомісячній основі, так і зробити одноразовий платіж. Заздалегідь дякую.